П'ятій годині, може двадцять дев'ять, може тридцять. Ми спали всі. І, ну, спочатку все разом бахнуло і посипалося все на, на, на обличчя, на, на тіло, скло, вазонки, які стояли, стеля, все попадало, кое-що з меблів. Ну, ми, я вже зрозуміла, що, що сталося, приліт. У мене ще внучка була, то окремо спала. Ну, в общем, а як же ж, да, то прокинулися.
Тобто ви прокинулися, да, від цього?
Бачите, двері вирвало, у нас собачка челюсть вибило, пошкодило так, що зараз ветеринарку відвезли, тому що повністю челюсть була вибита у собаки. От. Ну, а там що робиться, можете пройти, якщо хочете. Це саме неушкоджена кімната лишилася, тому що вона з усіх боків огороджена іншими.
Света, а надо експерта, ти зробила заявку на те, що прийшли оценщики.
А, а де заявку робити? Я не знаю.
А, а там, там, кажуть, де те саме.
Палатка там далі зелена.
Ну, я, да, я там стою в очі, в черзі.
Ти ж була там?
Угу.
Це кімната, тут внучка спала.
Головою туди.
І що, як і вона?
Та
Ціла?
Ну, вона, слава Богу, все, все нормально, вона під ковдрою спала, слава Богу, тому нічого не, не пошкодило.
хуй. Та це дитині чую, пір- на- ма- Света, їй психолог нужен, вона завер...
Налякалась?
завернула.
Налякалася, да?
Не.
Це дівчинка, яка тут ми бачили, да, вона.
Ну, да, да.
Да, да, да.
Ну і оце сам, саме гірше.
тринадцять років тільки.
Це ось спальня наша.
Це, це, там Світлана Івановна спала нічна.
І ось вирвано все.
Друже, ви обережно, бо ви ж в таких шльопках своїх, щоб ви ноги.
І, і там, де сам кімната, де кабінка, воно впала, туалет, це все попадало.
А ви як тут? Ви, вам нічого не...
Отут ось я, я якраз з чоловіком ми лишилися, що на нас ось все оце посипалося просто. Оце все.
Світа, ти дещо врятувала Поліну?
Подушкою лежав, так?
Ну, це вона тут спала, це впала на
Ці, які відбудови були,
У
дитину.
то один
доньки під прапор.
Ну, це внучка Світлани,
сарайчик вцілів, там
Внучка.
Світлана мені сестра.
нічого більше не, не лишилося.
А.
І оце, бачите, все посипалося. Воно, мабуть, туди хвиля ударна була. І сюди, тому що там вікно відкрите було і тут, то тут воно пролетіло.
М.
Ну, <laughs> прапор був біля неї.
А чо? Біля неї.
Російській мові. Ну, кругом неї ми всі були російськомовні. А коли почалася війна, вона сама перейшла на українську мову. От їй в серпні п'ятнадцятого числа було тринадцять років. І вона спілкується лише українською тепер. От вона сама для себе це так поставила.
Чи мої внуки, значить, під час війни на початку із моєю дружиною, з донькою виїхали в Нідерланди. І теж були так, наполовину україномовні, але більше російськомовні. Онукові зараз шістнадцять, онучки дев'ять. Значить, вони всі, хто там українці, вони всі Згуртувалися, у них там свій маленький конгломерат український мовний. Всі говорять українською мовою. Зараз дзвонять, я, я взагалі їх дивуюся, та їх не міг заставити українську мову вчити. А то вони мені вже там: "Дід, а ти там книжки обіцяв нам десь, де, де наші книжки?"
Дев'ятій, десь тридцять, десь так. Ні, не пам'ятаю точно час, але під шосту я прокинулася від того, що починають будити мене, ну, кричать, що вставай, Поля. І я прокидаюся від того, що на мене от скло це все впало, я прокидаюся від того, що в мене скло у роті, е, як піском іде. І, в принципі, як пісок мені в рот засипали, я це все пробую якось встати і не порізатися при тому. А, як ви бачите, я не прибирала. Господи. Е, ні, нічого страшного.
Вибачте, будь ласка, це я.
Е, от голова моя була отут. Ой, тут теж скло. Ладно. На мене, виявляється, впала ця штука.
Роутер.
Мгм. На мене впав магнітофон і квітка. Так. До речі, зараз можуть всі російські ЗМІ зробити, що це все постанова, того що у людей нема українського прапору, але я скажу так, що мені до понеділка треба було класній керівничці, керівниці? Да. Відправити фото з прапором України. І мені дідусь приніс з роботи якраз таки оцей прапор, то я його поклала в себе під, біля себе, скажімо так, поки я спала. Але я не встигла його сфотографувати, і я вирішила, що ні.
Це такий флешмоб у вас, так?
Да, до дня
Можна сказати, зараз нормально, але пам'ятаю, коли я дізналася, ну, побачила, що в мого пса, точніше не мого, а мого дідуся, фактично, нема щелепи, от повністю відвалилося, він весь був у крові, все в нас в крові там.
не дідуся, а пса
Я просто...
Так відірвало, так
дідуся.
Так відірвав.
відірвало щелепу.
Відірвало, да.
Ну, заши... лишили його ветеринарки,
Зашили, лишили.
Да, а...
лишили.
А як звуть песика?
І, і що з ним буде при, при...
Цезар. А...
Ви...
Можна буде забрати, вони його залишили в себе, будуть дивитися, щось пришивають, бо там лікар якийсь такий, що і на передову їздив.
Ага.
І...
М.
Угу.
Ну,
Клеїв, не клеїв.
А потім я подивилася на будку своєї собачки Лана, то не було її. Цепка обірвана і нікого там нема. Я вже почала плакати. Погано, що я це зробила, але все ж таки. Я поч...
Тобто вона десь побігла, десь перелякалася.
Да, ми думали, що її вже не стало. Не стало її, що я дуже перелякалася, я почала плакати. Я, напевно, десь годину періодично починала по новій плакати, так?
ну знайшли.
Знайш...
Знайшли. Тепер
Знайшла.
Знайшли.
Да, вона приїде, вона знайшла, все добре.
вона жива, вона вже відійшла більш-менш. Так.
Це не ця, ця собачка, що бігає тут світленька по
Да.
Да, да, вона всіх вилизує, вона така, да,
вулиці. Ой, вона така гарна, да, і до мене підходила.
Як кішка.
потішна.
Ясно.
Угу.
Я працюю. Да, я, я працюю.